Вітаю вас, мої космічні овни! З вами астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на перший місяць весни, на березень. Зараз розглянемо основні важливі моменти, які будуть торкатися нашого життя. Серед них хочу зазначити нульові сонячні дні, які починаються із п'ятнадцятого березня, а потім з двадцять п'ятого буде діяти коридор затемнень. Свої прогнози ви можете дивитися за знаком асценденту в першу чергу, а також сонячним знаком і знаком, де знаходиться місяць. Для більш детальної інформації можете писати мені в Дірект Інстаграм. А зараз розглянемо, починаючи із першого березня, який буде вплив планет. Сонце, як наша енергія, наш заряд, яке дає нам можливість розкрити свій потенціал, буде в гармонійному аспекті до Юпітеру. Юпітер – це планета розширення, удачі, успіху. І цей аспект у вас буде із другого сектору, тобто сектору грошей, фінансів і самооцінки, у дванадцятий сектор. Це сектор, який пов'язаний із усім далеким, із таємницями. Це дім режимних об'єктів, а також всього закордонного. А це можуть бути і допомога від людей, які можуть залишатися невідомими, можливі вирішення фінансових питань, в цей день сприятливі покупки, а також зустрічі з впливовими людьми. Будьте обачні третього березня, адже Меркурій, як планета мислення, інформації, спілкування, комерції, буде в напруженому аспекті до Ліліт або Чорного місяця. Чорний місяць символізує нашу потаємну сторону особистості. Він може давати або зацикленість на чомусь, або ж острах. І саме ось ця опозиція може давати острах і невпевненість у собі. Краще в цей період слідкувати за своїми думками, за тим, що ви говорите, перевіряти отриману інформацію і, якщо потрібно буде щось підписувати, то бути обережними і уважними. Краще в цей період не приймати важливих рішень для себе. Цього дня і Венера також буде в напруженому аспекті до Урану, тож можуть бути неочікувані звістки, неочікувані зустрічі. восьмого числа Меркурій буде у з'єднанні з Нептуном. Нептун тут може давати заплутаність в думках, надмірну мрійливість. Це сприятливий час проявити свій творчий потенціал. А дев'ятого березня буде напружений аспект між Марсом та Ураном. Марс відповідає за нашу активність, ініціативність, прояв наших бажань в діях. А Уран – це планета в напружених аспектах, яка відповідає за бунтарство, революції, за різкі неочікувані зміни. Це ситуації можуть бути пов'язані із поломками транспорту або ж електричними приладами. Схожий аспект був ще влітку двадцять другого року, тож можете пригадати, які у вас були події наприкінці літа, на початку осені. Може бути повтор цих ситуацій, і оскільки це квадратура, вона буде вимагати від нас неординарних дій. Ви можете поставити крапку в цих ситуаціях, які повторюються, і проявити креативність у вирішенні їх. десятого березня буде новий місяць, він буде у вашому дванадцятому домі, дом, який відповідає за таємниці, завершення, занурення у свій внутрішній світ та за підготовку до нового етапу життя. Це сприятливий період для того, щоб ви завершували свої проекти, наводили порядок у справах, можливі ситуації усамітнення, коли ви можете зануритися в роботу. Також це може бути отримання документів на еміграцію, адже це дім далеких земель. І щоб усамітнення не було або ізоляція вимушеною, то краще це зробити самостійно, наприклад, якщо ви будете занурені із головою в якусь справу. Або ж, оскільки наступний новий місяць буде у вашому першому домі, у вашому знаці, а ви почнете святкувати свої дні народження, то краще, щоб до, принаймні, двадцятого березня ви себе поберегли і краще відвідати, наприклад, ретрити, від-, більше відпочивати, або ж поїхати в санаторії, набратися енергії, адже зараз перед останні місяці перед вашими днями народження вони досить складні. Часто в цей період люди можуть відчувати послаблення життєвих сил або ж захворіти, тож бережіть себе і краще побути на самоті в цей період, ніж бути серед великої кількості людей. І тим більше бережіть себе, адже наступає коридор затемнень, і він буде якраз у вашому знаці. Цього ж дня Меркурій, як планета мислення та спілкування, буде переходити у ваш перший дім. В цей період може зростати спілкування, висловлення своєї думки, пошук нових ідей. В цей період поки що плануємо щось, записуємо свої ідеї, а вже після того, як Марс перейде в ваш перший дім, можна починати діяти. одинадцятого березня Венера також буде переходити в дванадцятий сектор і буде давати вам в цьому секторі успіх. Це можуть бути і зустрічі з людьми, які були за кордоном, наприклад, або ж звістка приємна з-за кордону, матеріальна допомога може бути за кордоном, або ж це хороший період для того, щоб отримати ем, гарну звістку стосовно одужання. І з тринадцятого березня починає діяти аспект між Сонцем та Нептуном. А це період, який може проявлятися двояко. Майте на увазі, що з п'ятнадцятого березня починаються нові сонячні дні, і в цей період До дев'ятнадцятого краще не починати нових справ. сімнадцятого березня буде точний аспект між Сонцем та Нептуном. Вони будуть у з'єднанні в вашому дванадцятому секторі. Це сприятливий період для творчості, проте він не досить сприятливий для справ, які потребують ем, уваги, уваги до деталей і вашої точності, адже може бути розгубленість, ем, мрійливість, ілюзії, і це для точних справ не дуже сприятливий період. В цей же час може зростати і ваша інтуїція. двадцятого березня буде день весняного рівнодення в північній півкулі. Про цей день я більш детальніше розкажу згодом в наступних відео. В цей період сонце буде переходити в знак Овну, у ваш перший дім, і ви почнете святкувати свої дні народження. З чим я вас вітаю, нехай здійсняться найзаповітніші ваші мрії. двадцять першого березня Венера буде у з'єднанні із Сатурном, що в вашому дванадцятому домі. В цей період взаємовідносини можуть бути більш холодними, більш діловими, конструктивними, проте в той же час це можуть бути певна ізоляція у взаємовідносинах і період, коли ваші бажання можуть натикатися на перепони. Пропрацювати цей аспект можна через планування, якщо ви чітко будете розуміти, чого ви хочете, і прописати це на папері. Цього ж дня Сонце буде робити гармонійний аспект до Плутону. Це дуже сприятливий період, коли зростає наша енергія, сприятливий період для прояву сили волі та реалізації своїх планів. двадцять другого числа Марс буде переходити в знак Риб, у ваш дванадцятий сектор. Це може бути вказівкою на таємну діяльність, на роботу, яка буде закрита від інших людей. Цей період сприятливо проявити турботу за рідними, сприятливо позбавлятися від негативу, від поганих звичок, а також страхів. двадцять п'ятого березня буде місячне затемнення. Про нього більш детально я також напишу обов'язково згодом. Воно буде в вашому сьомому домі, домі партнерства, але його дія вже може починатися активно із двадцять третього березня. А це період, коли, коли будуть підніматися теми партнерства, відкритих ворогів, конкурентів та клієнтів. Це період, коли ви можете точно для себе з'ясувати, хто вам друг, а хто ні, яка людина поряд з вами. І це період, коли ви можете запланувати собі, наприклад, перейти на іншу роботу або створити свій власний бізнес. Проте хочу застережити, що в період коридору затемнень будуть відбуватися події, які від нас не залежать. І якщо ви будете приймати важливе рішення, то воно може бути надовго і важко буде його змінити. Тож краще в період затемнень просто покластися на долю, оскільки затемнення – це періоди, коли новий місяць або ж повний місяць відбувається поблизу кармічних місячних вузлів. Це період, коли ми отримуємо те, на що заслужили, або ж це період, щоб щось підкоригувати, але саме в дні коридору затемнень і в саме, в сам день затемнень краще не починати важливих для себе справ. І до того ж близько до кармічного місячного вузла Раху, який вказує нам на шлях еволюції, у з'єднанні з ним буде ключ Хірона, який відповідає за цілительство, який відповідає за збір інформації, і це період, коли ми можемо знайти ті потрібні ключики для вирішення важливих для нас питань. Бажаю вам чудового березня, нехай ваші плани здійсняться найкращим чином. Підписуйтеся, хто ще не підписаний, і до наступних зустрічей в наступних відео.